Доброго дня! Сьогодні відео про сходи ампельної петунії. Трошки розповім вам, що вийшло, мої помилки і якість насіння. Ну ось, в даному разі тут у мене посіяні ось тайдали. Я їх посіяла, взяла сто шістдесяту касету, розрізала на сегменти і висіяла для того, щоб зекономити площу, тому що під повноцінним, ну, щоб цілі сутки було освітлення, в мене тільки одна поличка. От, і я вирішила таким чином зекономити місце, тому що весь час я саджаю, висіваю у стограмові стаканчики по одній насінині. Ставлю їх в лоточки, і ось те, що сходить, я відбираю, те, що не сходить, лишається. А тут вийшло так, що я його, ну, розумієте, світло виключають. І, а петунії потрібне перші дні круглосуточне світло, і тому цілодобове освітлення. Тому, а змогла організувати я його тільки на одній полиці, і так, щоб більше стало, я висіла в ці касети і ось. Можливо, якби я це ось ці вже росточки треба було приймати, а тут ще нічого не було. Ну, можливо, якби вони постояли довше під плівкою, вони, може, б виросли, я тут не можу сказати. Ось, ну що, ось п'ять насінин Тайдал Пінк, по-моєму, як він там, Hot Pink. Ніколи його не вирощувала, вирішила і отримала одну насінину неякісну. Сход один, тут навіть нема ще справжніх листочків. Далі Тайдал Red Velour, сто відсотків, з десяти насінин всі зійшли. І далі Silver. Тайдал Silver, з десяти насінин одна. І така собі не дуже. В тому році Silver теж погано сходив, і зійшла там пару насінин, вони були такі кволі. І я їх возилася, тягалася з ними, ну, коротше, з нього не вийшло нічого, навіть кущ не наріс такий, як потрібно. І тут Тайдал Черрі, ну, я скажу, що так, п'ятдесят відсотків. Не всі вони такі, як треба, але п'ять насінин із десяти тут є. Це посів від вісімнадцятого січня. Ось такий результат на зараз. З перебоями освітлення, тому що вже я їх поставила нижче. Світло є, коли є, коли включають. Ну і ось тут далі ще цікаве.
Під номером другим ось тут у мене Опера Purple Vein. Дві з п'яти сходи. Під шостим номером тут у мене Опера Rose стопроцентно зійшло. Я якось аж здивувалася. Вона, ну, це новий сорт, можливо, насіння і не старе. Це в тому році був перший раз це насіння було. Можливо, не старе. Так, тут ось ще Опера White. Тут три з п'яти і три з половиною я рахую, бо то не буде толку, толку в цьому. Ось Опера Raspberry Ice, три з п'яти, дві пусті, ну не знаю. Далі йде Rambling Pink, три насінини. Ну, це, ну, таке, я думаю, для Рамбліна він так не дуже сходить. І ось тринадцятий номер, це у мене Wave Carmine. Вона зійшла стопроцентно, це я її тут пошкодила і вона не виросла. Далі Easy Silver, нічого немає. Ні однієї насінинки навіть на черенок. Далі Easy жовта три з п'яти. І дев'ятим номером Easy Red є три. Ну, вони майже чотири. Я ще вважаю, це нормальний результат для червоної петунії, вони сходять гірше. І ось посіви від двадцять четвертого січня. Тайдал Red Velour теж зійшов стопроцентово. Тут одна тільки ось неякісна насінина, а одну я поламала. І далі ще п'ятнадцять тайдалів Silver. Ну, ось красота. З п'ятнадцяти штучок одна. Це вона ось-ось поки, тільки вилізла. В порівнянні із цим, ну, тут є що зрівнювати. Не знаю, чи воно. Це в один день посіяне і ось так. І ось ось ще щось непонятно що, можливо, тут щось буде. Тому, ну, це не всі, в мене там ще далі на поличках стоять е, другі сорти. Я, можливо, пізніше їх покажу, там їх важко доставати, це було легше мені. Ті, що в стаканчиках. І от ті, що в стаканчиках, це набагато кращий варіант. Воно зійшло, ну, гарненько так показався другий листочок, я його знімаю, винімаю з того лотка і переставляю в інший, де починаю закалювання, щоб воно при, ну, привикало до повітря сухішого. Так краще виходить. А так оце такі собі сходи, боюсь їх і перелить, і, ну, не знаю, більше так надіюсь, що не буде такого її необхідності так висівати насіння.
Ну, ось таке. Така якість насіння. Я так думаю, що Сільвер просто старе насіння і воно не зійшло. Причому, що, що чи це в, іменно колір цей, тому що і Easy Silver не, не одна не зійшла, і Silver, Tidal Silver, він зійшов по всьому рахунку за два посіва, із двадцяти п'яти насінин зійшло дві. Ось такі сходи. Ну, таке ось відео. Далі зніму там, якби з полки переставлю нижче, тому покажу ті інші петунії. Ну, там теж є хороші сходи по деяким, тільки по деяким. А ось розстроїла дуже вейв серія, тому що тільки кармін гарно зійшов, а ті всі кольори дуже недобре. Ну, ось таке відео ще покажу вам добавок. Тут якраз стоїть у мене хризантемка, яку я вкорінювала, великоквіткова, біла. Ось такі гарненькі в неї починаються корінчики товстенькі. Скоро буду розсаджувати. Ну ось, на все добре, хай будуть у вас гарні сходи. Діліться своїми враженнями від цьогорічних посівів і будемо тримати зв'язок.